Швидко здолати смугу перешкод і захопити ворожі траншеї. На Запорізькому напрямку військовослужбовці бригади тероборони відточують практичні навички бою.
У військовослужбовців немає такого е, поняття, як, як часто, постійно. Тобто е, з періодичністю, щоб е, нар- нарабатувалися моторні рухи автоматично.
Для того, аби захопити ворожі позиції, не втратити побратимів, необхідно мати чіткий план дій. Під час штурму працювати в команді.
Вся група працює двійками, прикриваючи один одного в процесі переходу. Їх задача – це і відпрацьовувати взаємодію першої другої в умовах реальності.
Справжній вибух імітує роботу артилерії. Починається штурм ворожої траншеї.
При цьому вони е, криють е, траншею постійним вогнем, е, через що противник не може підняти голови, тому що е, постійний вогонь. Е, Наближившись до е, визначеної дистанції, е, по команді командира е, відбулося метання гранати. Тобто е, кожен другий боєць е, м, прикриває перші номера, перші номера кидають гранати, гранати о, роблять контузію ворогу, і після чого займаються траншеї і беруться полонені або добивається ворог.
Випробування складні, зізнаються бійці. Проте завдяки таким навчанням вони отримують досвід, який знадобиться в реальному бою.
Адреналин поднимается, все добре. Мы для этого тут и находимся, чтобы защищать и побеждать ворога. Все буде Україна.